Добрий день, діточки! Сьогодні я хочу розповісти про вербу. Верба – рослинний символ України. Кожний народ має свої народні символи. Це те, що найбільше любить та шанує даний народ. Українські народні символи українці вважали символами свого народу. До рослинних символів України відносяться верба, калина, тополя, барвінок, чорнобривці. Верба – це ніжне і дороге для українців дерево. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі гордяться і прославляють на віка. У нас такою рослиною є верба. Любов до верби народилась у народі від того, що вона дуже гарна і дуже корисна для людини. Верба любить вологі місця. Там, де води мало, верба не росте. Здавна верба вказувала людям, де можна знайти воду. І в народі говорять: там, де верба, там і вода. Ну і колодязі копали там, де ростуть верби. Де срібліє вербиця, там здорова водиця. А здорова вона тому, що у деревині вербиці є знезаражуючі речовини. Літньою порою під вербою прохолодніше, ніж під будь-яким іншим деревом. Це пояснюється тим, що вона містить багато води. Верба очищає повітря. Кожне дерево нібито має непомітну ауру, де немає жодної хвороботворної бактерії. Давним-давно зародився вербовий промисел. Природа обдарувала вербу такою гнучкістю, що не має жодна інша порода. І спокон віку відомо, що нема кращого матеріалу плетіння, ніж вербові пруття. Плетуть із верби кошики, огорожжя, крісла та багато іншого.
З верби робили колиску, аби дитина сон гарний мала. Українці люблять вербу ще за те, що вона дуже лікувальна. У неї корисне все – і листя, і гілочки, і кора. Настої, відвари лікують серце, головні болі, застуду, опіки, рани. А чай з молодих листочків підіймає настрій і заспокоює. Як іде весна до мого краю, і грає сонце веселіше, верба найперша зацвітає, і на землі стає світліше. Що ж, діточки, наше заняття підійшло до кінця. До побачення!